Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми говоримо про відсоток. Взагалі, давайте зрозуміємо, що таке відсоток. Відсоток – це 1/100 частина чогось. Тобто, якщо я одиницю поділю на 100, я реально розумію, що це в мене 1%. Тому для того, щоб перевести відсоток у відсоткове число, мені необхідно просто поділити на 100. Наприклад, якщо мені треба дізнатися 12% від чогось, я 12 поділю на 100 і отримую 0,12, і оце чогось помножу на 0,12, я дізнаюся, скільки це буде 12%. Це один із примітивних методів, яким ми користуємося. Далі є ще два правила, за якими треба знайти число за відсотком або відсоткове відношення. Я вважаю, що ці правила, якщо ви знаєте, це класно, але краще користуватися пропорцією, якою ви вже навчилися користуватися із попереднього нашого кроку. Давайте розберемося на прикладах. Я так схематично записала приклади, я думаю, що ви зрозумієте, тим паче я відтворю їх і розберемося, як це зробити. В тестах 30 завдань є 10% завдань на функцію. Скільки завдань на функції у нас є в тестах? Ну, я тут пропоную зробити так. Дивіться, 10% я переводжу в відсоткове число. Тобто 10 я ділю на 100 і отримую 0,1. Для того, щоб дізнатися 10% від 30, я просто 30 множу на оце відсоткове число і отримаю 3. Тобто 3 задачі на функції у нас в тестах. Зрозуміло. Давайте подивимося наступний приклад. В автопарку в нас 180 машин, з них 117 вантажні. Треба дізнатися, який відсоток вантажних авто у нас в автопарку. Отут зручніше, як про мене, створити пропорцію. Дивіться, 180 машин у нас в автопарку. Це всього, тому це є 100%. Ну а далі в нас 117 вантажних машин, так? Це ж також машини. І ми не знаємо, скільки це відсотків. Нам необхідно це знайти. І тут ми користуємося пропорцією. Щоб знайти х, ми подивились направо, подивились наліво, тобто х дорівнює 117 помножити на 100 і поділити на те число, що навпроти. Ось. Ну, тепер почнемо скорочувати. Мабуть, спочатку на десяточку ми скоротимо.
Ну, а тепер, дивіться, 18 і 117 ділиться на 9. Пам'ятаєте, що це число ділиться на 9, тому що сума цифрок у нас ділиться на 9. 117 це в нас що? Це 90 плюс 27. 90 я ділю на 9, це буде 10, 27 я ділю на 9, це буде 3. Значить, це буде 13. Тобто тут у нас буде 13, а тут у нас буде 2. І тепер мені треба що зробити? 2 і 10 ще скоротити, тут буде 5. І в результаті треба просто 13 помножити на 5. Це буде що в нас? 65, так? 65 вантажних авто у нас в автопарку. Склали пропорцію, знайшли невідомий х. І завжди скорочуйте, ви цим полегшите собі обрахунки. Наступна задача, це одна з моїх улюблених задач, це коли в нас не задана ціна, так, була якась ціна футболки, яку ми не знаємо, і кажуть, що спочатку ціну футболки знизили на 10%, а потім підвищили на 10%. Чи змінилася ціна товару з нашої футболки? Якщо змінилася, то як вона змінилася? Давайте розберемося. І скажемо, що наша футболка коштувала Х. Ось футболка коштувала Х. Тепер, якщо ціна футболки знизилася на 10%, тому ціна футболки стала тепер 90%. Так? 90%, ось згадуємо, як ми шукали 90%. Ми ділимо на 100 і кажемо, що це 0,9 від чого? Від х. Тобто це буде 0,9. Ось це наша ціна футболки після того, як вона знизилася. Да? Тобто 0,9х – це ціна футболки після того, як вона знизилась на 10%. Все. Для нас це зараз ось ця ціна є на ціннику і є така ціна футболки. Тепер ціну піднімають на 10%. Значить, оця ціна, яка була, це вже на 100%, розумієте? Це вже на ціннику, вона вже є ця ціна. І якщо її піднімають на 10%, то ціна тепер буде що? 110%. Да? 110% за цим самим принципом ми ділимо на 100 і отримаємо 1,1. 1,1 від чого? А від оцієї старої ціною, тобто оцієї ціни, яку ми вже мали, тобто 0,9х. І тепер давайте перемножимо. Ми отримаємо що? 99 і робимо дві циферки після коми х. Ось так. Дивіться, раніше ціна була х. Так? Потім ціна стала 0,99х. Угу. Раніше ціна була 1х, а тепер стала вона ось такою.
Що ми помічаємо? Якщо ми від одиниці віднімемо 0,99, ми отримаємо 1 соту. Да? Якщо ми віднімемо, ми отримаємо 1 соту. 1 сота, тепер переводимо ми його у відсотки. Для цього ми множимо 1 соту на 100, і в нас в результаті буде що? Буде 1%. Якщо раніше ціна була х, а тепер стала ось такою, то вона є нижчою, правда? Вона нижчою, аніж була. Нижчою на скільки? Нижчою на 1%. Я думаю, що ви розібралися з цією задачею. Якщо ні, прокрутіть ще раз, у вас є така можливість, розберіться, запам'ятайте. Тут є цікаві такі прийоми, які вас врятують, коли ви будете розв'язувати ці задачі або на ЗНО, або на ДПА, або взагалі, коли ви їх будете розв'язувати.